Хей-йо, з вами Discipo, і ми продовжуємо грати ігру Islanders. Я попробував взяти нову гру, і мені вибило або High Score Mode, або Sandbox Mode. Sandbox, я так розумію, це просто будуєш, скільки влізе тобі, але з балами цікавіше. І знову, з можливістю програти, звичайно, теж. Тому ми пробуємо другу катку. Не знаю, скільки каток... Ого, який острів! Не знаю, скільки каток всього буде, але... Ну, хочеться побити якийсь прикольний рекорд. Як мінімум до третього острова добратися. Або хоча б до якогось останнього. <laughs> Так, що я бачу тут? Тут дуже багато води, круг піска. І дуже... Ну, насправді це виглядає красиво, да? Оці штукенці, але тут дуже мало де можна насправді поставити. Тому треба брати з моря кругом ініці... ініціативу, то що... Користь, коротше, я не знаю, як це назвати. І робити ось так. Доки це можливо. М-м, ламберджеки є, але мені страшно, але я візьму. Не знаю на що, але я візьму. Минулий раз це щось не дуже спрацювало, чесно кажучи. Так, дерева не знищувати. До речі, я можу знищити, виходить, і воно в мінус не піде. От що я зрозумів. І тут використовуємо по максимуму свої здібності в будівництві полянок водорослей. Так, місто я, напевно, скіпну цього разу, бо воно прям дуже багато в місто йде, і мені це не дуже подобається. А також ми будемо переходити на наступний острів зразу ж. Так буде набагато швидше, звичайно, переходитись по островам, але балів, напевно, не буде більше, тому що важкувато бали отримувати. Так, щось тут дуже неправильно. Ось давайте ліпше ось так. Ні, теж неправильно. Давайте ліпше ось. Ось так. О, яка красота. Ну, красиво ж. Вау. Плюс зразу дають мені. Шаман. То давайте шамана. І той шаман нічого толком не вміє. А, єма. Я тільки це сказав і поняв, наскільки він імбовий. Точно, точно. Я ж минулої катці таке саме робив. Кайф. Все, новий острів. Погнали. Я казав, що ми тепер будемо трошки іншу тактику брати.
Ага. Нам забрали всі можливі будівлі. Давайте знову через ламберджеків. Як мінімум я тут а, мене заспавнило на вигляд цих дерев, то я думаю, чом би і ні. Що ж, по тій самій схемі. Сюди, сюди. Блін, я зможу тільки одне взяти таким чином. Та ладно, не критично. І сюди. О, щось нове. Погнали, чом би і ні. Мені здається, ця штука була би дуже класно в там тій карті, де я програв. Бо тут а, навіть нічого нема. Що воно має бачити? Статуї і brickyard и. От brickyard и. Звучить так, ніби воно має бути на тому. А ще воно будується тільки на піску. Оу. Е, ось так. І вони один коло одного не... Чаво. Ну, сенсу тут економити немає. Хоча є. Треба якомога ближче, але так, щоб не було мінусу. І ось тут якось хоча б ось так, я не знаю. І тепер отак. О, прекрасно. І тут ще плюс один, отак. Непогано, можемо жити. І давайте ще отак, без мінуса. Ну, з мінусом, але красиво все одно. Так, це мінуснеться, тому ми ставимо просто одне сюди. І одне сюди. О, давайте ось так. Мейсон. Це типа воду качає. А, і можна ставити на воду. Ні, не можна. Це на гору. Да, на гору. І між двома цими. Вау. Як би це я знав? У, нічого собі. Підходить. Я в шоці, що воно дає ще плюси. <laughs> Я в шоці, що воно ще дає плюси, реально. І сюди дивіться. Як все добре йде, мені подобається. Я ще можу мінус забрати. О, неймовірно. Та пофіг, просто будуємо. Мельниця, я не знаю, на що мені мельниця. Мене це не цікавить насправді. Ця штука ще може по-любому якось класно стати. Ось так. Ще одна ця. Ух. До речі, я можу ще раз зробити ось це. То й все. Тепер їх можна наставити кучами. Кучами, кучами.
Тут ще вирощу плюс пару. М, о, прекрасно. Не знаю на що, але я хочу взяти ще щось нове. Подивитися, що мені взагалі дадуть. Вау. Я можу це наставити просто. Просто так наставити. І на ньому будувати, так? Ой, що я будую? Так, і на ньому будувати. Прикольно. Погнали на третій level. Нова тактика мені подобається. Головне, щоб тут не було пастки. Чи за нафіг? <laughs> Чи за, чи за нафіг мені ще дали просто. Окей, ну ладно, це логічно, це логічно досить. О, воно рандомне. Я думаю, десь треба коло піска більше собі можливостей дати. Там, де буде плоско. Тому що якщо я тако зроблю, то я не дам собі сильно можливостей насправді. Ось тут можна, отак. Але це дуже висоти різні. Тому, тому думаю, тут. Ще, я думаю, багато дадуть, тому я отак зроблю спочатку. Ось. Сюди другий і сюди третій. Я надіюсь, що там можна будувати на них всіх. Ламберджек чи Мейсон? Давайте з Мейсоном знову поіграємо. Тому що це прекрасна можливість просто на каміння ставити і потім з'єднувати це. Так, перший буде ось тут. Другий буде ось тут поки. Третій буде ось тут поки. Е, давайте будемо збільшувати просто собі платформи. Місце просто для будівництва, для життя. Місто будувати. Ммм, єма. Це цікаво. Це вирішення ситуації, насправді. Давайте скористаємося цією можливістю, тому що, ну, реально воно спасе. Я в шоці. Що це? Блін, треба його сюди поставити аж. Але тоді він не дістає. Давайте от сюди. Можливості, можливості вловлюємо. Домік дістається. О, кайф. Меншин. Блін, трошки не то. Трошки не то. Давайте ось так. І ось так. Блін, вони прям стакаються. О, знаєте що? Давайте поки що не будемо вибирати, а прокачаємо ще один уровень. Цікаво, що буде. Якщо я прокачаю два уровні, але візьму тільки... А, буде плюс два. Логічно. Е, ферма, ні. Давайте це. Нам у цих плато дають просто дофігіліон. Через те, що воно перше, напевно, було.
Це прям вау. Це прям вау. Ладно, давайте поки що робити те, що я можу робити. Значить, е- я можу будувати місто. От що я можу. Давайте з нього почнемо. Це easy бали, уровень. І подивимося, що мені дадуть. Фонтан. Фонтан це непогано, насправді. І взагалі прекрасно. Фонтан ж може бути ось тут. Кайф. А з цього боку? Єма. Що це за імба? Ось так от. Е, дальше що? Дальше level. Плато. Погнали. Так, воно плюси робить єма, воно з цим плюсів може наробити. Хо-хо-хо, погнали. Десь так зручніше до цього. сорок чотири. Вау. Ще чуть-чуть до наступного острова, до речі. Вежа. Це просто спасіння. Вежа — це просто спасіння. І вежа до вежі не може бути, да? Вежа до вежі не може бути, і треба так, щоб по максимуму. Ось це двадцять вісім. Їх не дві дало одну. Ох, це затуп, знову затуп, треба бути уважнішим. Просто сюди кладу ще одну. Плюс сорок. На ізічах перейшов. Ну так, коли я можу використовувати прямо до кінця. О, маркет перший раз поставлю. Єма він великий. Ніфіга собі він дає. А що він мінуси робить? Та він навіть мінуси не робить. вісімдесят три. Вау. Що таке оазіс? Єма він мінусів дає. Ха-ха. <laughs> Я можу просто зараз собі зробити мінус все. Мінус шістнадцять тут. А що буде тут, якщо його поставити десь? Капець би був. Він навіть тут ніде не ставиться. Але я отак можу десь вдалечині його поставити, і він прям дасть дофігіліон. Таверна. Вау, це розбудова пішла. А що плюс один? Щось мінус дає? Тобто сама вона просто сама по собі мінус дає. Мінус п'ятнадцять. Тобто вона має ще окуплятися, щоб ви розуміли, настільки вона потребувальна. Плюс дев'ять. Ну, не буде. Єй. Щось нове? Temple. Я просто хочу завжди нове получати.
Щось завжди нове, це так прикольно. Так, двадцять п'ять балів за цю штуку. Просто сорок балів. Вау. Вау. Що мінус двадцять п'ять, бо мінус двадцять за це, а сам по собі він що робить? Мінус сімдесят п'ять сам по собі. Смачно. М-м-м. Стіна. Вау. Це я доходжу. Це я доходжу. Якщо стіна тут влізеться. М-м. Єма, ставлю. Беру дві. Ну все, з мене хватить, думаю я. Ого, навіть плюс сім. Погнали на четвертий. Це, це йде непогано. Це йде дуже непогано. Ммм, який цікавий острів. Тут прям теж місто ніби треба розбудовувати, чесно кажучи. Статуя. Щось шаманське. А статуя якого статуї? двадцять п'ять мінуса. Давайте так, щоб шамани тут а, щудили, тому я роблю ось так, ось так, ось так. Та мені ця штука дуже подобається, я в афі з неї. Вона прям імбова. Ай, не попав. <laughs> Що це за трикутні ігри? <laughs> Ось так. Тут дерев до офігіліон. Має все бути дуже добре. Погнали. Точно, ці штуки вони мають бути ближче. Просто наставляємо побільше. І ще одна от тако якось. Белісімо. Е, ще раз ламберджеків. І ще раз ламберджеків. І тепер десь в один місце просто поставити цю штуку. Белісімо. А, все, один вибір. Пу-пу-пу. Це насправді не класно. Треба викручуватись. тридцять сім. З цим непогано йде. Давайте тут почнемо тоді. О, ідеально, дев'ятнадцять. Сюди. І давайте це почнемо розкидувати. Не знаю де, напевно тут.
Ставимо тут. Белісімо. Плато, по-любому. Коли дають плато, ти береш плато. Все дуже просто. Давайте ось так. двадцять шість балів все ж таки. Сенс ставити десь далеко. Я отут оце набудовую, а по факту навіть не знаю, що з цим тепер робити. Ферму будувати, що ли, що? Та так і зроблю, напевно. Ось так. Бали, бали, бали. Так, вежу зараз не проку-, не профукати. Бо я вмію, я вмію, я професіонал в цьому. За це я точно знаю. Сюди. І це дає, і це дає, і це дає. Та давайте десь тут лупанемо так. Кайф. Це просто половину загрузить зараз само. На місто. Я бачу, що в мене ще місто в руках є. Не хочу його не починати. Gold Mine. Вау, прикол. Саме по собі мінус тридцять п'ять робить. М-м. Белісімо. Ще й має стояти якось правильно. В меншинах може, в домах це погано. Я поняв, меншини доми треба будувати окремо. А чекайте, а з чим воно класно працює? З меншинами. Давайте прям побудуємо один окремий для меншинів. Десь по центру тут вальнем. Тут насправді більше місця, ніж мені здавалось. Воно само по собі теж мінус двадцять робить. Ставимо. О, так ось. Ага, і ця штука класно би було стояла біля того, да? Та вже запізно думати про таке. Маркет і цирк. Цирк це для кого? Я не впевнений, але якщо для меншинів, це прям імба буде ось тут поставити. Але я думаю, що це для home. Home це тут. Маркет для всіх. Давайте маркет вальнем. Він має величезну зону. І він буде давати прям двадцять вісім, сорок один. О, тут прям ого-го, щоб він поставився. Я думаю, можна ще десь краще місце знайти, але чи воно того вартує, не знаю. О, п'ятдесят три десь було, бачили? п'ятдесят три. Підходить. Ще чуть-чуть до наступного левела. Е, тут же місця теж мало, мало що лишилось. О, прекрасно. О, все, я добудував. Ух, це вже п'ятий світ. Це вже п'ятий світ. Вау. Ого, тут скелі. Я так розумію, на них будувати не можна. Я чесно навіть не знаю, що тут робити, тому що вниз це щось дуже ни-, високо це. Давайте ламберджеки все-таки, тут дерева все-таки якісь є. Щось і назбираємо.
І тепер взяти sawmill, поставити так, щоб я зачепив два. Акуратно. О. Це таке, це таке. Тепер оце треба розбудовувати. Скажіть, що воно поміщається. Кайф. М-м-м, давайте city. Внизу побудуємо city. Та. І тут будемо будувати домики. Обійдемо, обійдемо їх. І тепер десь покладемо так, щоб не зачепити. Або зачепити все. Прекрасно. Блін, тут треба буде поставити не водоспад. <laughs> Який нафіг водоспад. Ем, фонтан. Я думаю, він спасе. О, і нам дали ще одну структуру цю. Ці домики будуть меншином, і ця штука тут по-любому треба так зробити якось. Оце сюди. Це кругом. О, ні, давайте почекаємо. Фонтан, прекрасна штука. Дає неймовірну кількість балів. сімнадцять балів — це дуже добре. Hut. Шамана я таки не розумію, що прикол. Hut я теж не до кінця розумію, але щось та є в цьому. Окей, давайте тут наставлятимемо. О, прекрасно раз, прекрасно два, прекрасно три. Easy бали. Добре, давайте ззаді його десь вмістимо так. Ще парк, можливо, десь тут влізеться. шістнадцять. Прекрасно. О, зразу. Вежа. Цирк. дванадцять сюди. Дуже багато місця цей, цей цирк займає. Це би було, звичайно. Треба якось так, щоб я найбільше балів хапнув. тридцять один. Підходить. Goldmine. Я, я її дочекався, нарешті. Якось дуже близенько, так. Єма, оце смакота. На ізічах. Прекрасно. п'ятнадцять балів. Підходить. І ще мельницю можна бахнути десь. Єма, мельниця тридцять сім давала. сорок два? Вау, мельниця сорок два дає. Це белісимо. Temple. Вау, почекайте секундочку. Це прям вау. Мені платформу просто дайте, і я таку штуку зроблю. Таку штуку зроблю. Просто якщо я виберу шамана, я програю. Temple, може сюди? Бо ця штука не влізається. І temple теж не влізеться. Але єма він як влізеться дасть. Мені дали платформу. Це імба. І так, щоб вона була нормальна, то десь отак. Непогано. тридцять сім це добре. І спробуємо вежі поставити десь дуже дивне місце. От сюди. шістнадцять. Звучить непогано, скажімо так. Перша штука. І ще з цього боку десь ось так взяти побільше.
І не зачепити оці мінус тридцять. двадцять один, двадцять три, двадцять п'ять. Прекрасно. дванадцять. дев'ятнадцять отут, йо-моє. Та звичайно, що тут. А він може бути наверху отак? Вау. Так, давай тоді отак зробимо. Мінус один. Єма я собі запоров. Ви цього не бачили. О, давайте отак. Може, щось я тут нашукаю. Коло парку давайте побудуємо будиночок один. дев'ять, це непогано. І домики звичайні. Це я викручую, викручую, щоб щось знайти. Єма, оце я знайшов. Вау. Я невже я можу не програти? Почекайте, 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 я можу не програти? Та ну, не може такого бути. Ні, не можу не програти. Дві штуки лишились великі, які неможливо поставити. Хоча б два би бала воно би могло дати. Я би вже був радий, але ні. Сюди воно теж не ставилося, я був, ну, типу, я прям впевнений. Пу-пу-пу. Кінець прийшов. Воно може зістакатись, щоб дати сім. Або так сім. Давайте. дев'ять. Усе вроді. Або воно щось знає. Або я не знаю, що сказати. Може, в мене ще є острів, про який я не знаю. <laughs> А, реально? Фіга собі. <laughs> Чекайте, ви гоните. Прикиньте, я тако пливу і там ще один острів. Я не думаю шукати такі великі. Ну, нема, нема місця. Ні для чого. Так що там. Прийми свою поразку, називається. п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. <laughs> Єма, це тепер мій рекорд. Ну, на цьому, я так розумію, ми завершуємо. З вами був Discipo. Бая!